І так, підписники, Lexus питає. Сонце зруйнувало верхній шар екструдованого пінополістиролу на фундаменті, приблизно 3 мм. Вибачте, 3 мм не може бути. Це ви загибаєте, друзі, загибаєте. Чи треба повністю міняти ЕППС, а також що можна зробити, якщо фундамент утеплили 30 мм ЕППС, а в стінах 150 Вт та обліцювальна цегла? Значить, дивіться, чому не може бути, ну, 3 мм ви не можете побачити, я про це маю на увазі, що коли руйнується ЕППС, він просто осипається. Ну, вітром, снігом, вітром, дощем його змиває цей шар, то ми можемо бачити таку, знаєте, як пильця така на ЕППС. От, значить, згідно наших сучасних нормативів, утеплення цоколя повинно бути не менше 150 мм екструдованого пінополістиролу. Отакої. Тобто у вас недостатньо утеплені стіни, скоріш за все, тому що по старих нормативах утеплювалося. І, звісно, недостатньо утеплювача на цоколі. Я би на вашому місці все ж таки переглянув товщину, і якщо є можливість, робите наступним чином. Перше, шліфуєте ЕППС, котрий у вас є вже на цоколі. Якщо він нормально тримається, його шліфуєте дуже грубою наждачною бумагою. От, зішліфовуєте те, що зруйнувалося сонцем, робиться шероховата поверхня, і потім на клей піну або на акриловий клей, або на бітумний клей клеїте додатковий утеплювач і фіксуєте його дюбельзонтиками. Але вам треба обов'язково доутеплити, тому що бетон холодний, 30 мм недостатньо. Недостатньо. Шліфуємо і доутеплюємо. Ну, до тої товщини, що вас влаштовує. Тому що я, на жаль, не бачу вашої архітектури, тому я не знаю, що ви плануєте, до чого ви йдете.